Всім доброго часу, любі українці, з вами Лавра. сімнадцяте липня. Настільки обговорюють часто зараз цю дату, що щось відбудеться сімнадцятого липня. Можливо, завершення війни? Кажуть так. Давайте глянемо. <clears throat> Чи є сімнадцяте липня якоюсь такою датою, що щось принесе Україні позитивне? Глянемо. Я б сказала, що це відновлення, відновлення якихось подій, відродження, як фенікс, пробудження енергій життєвих. А що може радість принести людям? Це плани Кремля, які починають руйнацію. Сказати, що тут мова про завершення війни, ні. Це не мова про про завершення війни, розумієте? Тут більше особисті плани Кремля починають руйнуватися. Тобто в Кремлі може щось відбутися, зразу ми будемо про це знати чи ні, але чому саме кажу Кремля? Тому що тут імператор, який в моїх картах показує саме представника Кремля. А питання, яке буде, або руйнація планів і зміни, які почнуться там в Кремлі, вони зразу не, ми не будемо зразу знати по жриці, ми зразу не будемо знати, що тут м- дійсно руйнація, розчарування і е, закриття якихось питань саме військових, розумієте? І продовження якогось руху далі, тобто двіж, Не в тому, що війна буде закінчуватися, а скоріше підняття питання, підняття, саме, чому кажу питання, якогось там і так далі, да? А саме а, питання миру, спокою і так далі, воно тільки починає, закру... тільки закрутиться, тільки запуститься, тільки запуститься. А, тільки початок роботи цієї буде, яка буде вести вже до а, більше стабільності. Також вплив буде, скоріше всього, представників великих впливових країн з декількох сторін, де будуть пропозиції так чи інакше вирішувати це питання. Але не треба думати, що це буде прямо зразу. Тут карта ілюзії розповідає, що до е, завершаючого моменту ще треба дійти. Але це вже запуск поч- почнеться. Він запуск почнеться з руйнації в Кремлі. Щось там буде відбуватися, розумієте? Щось там в Кремлі відбудеться. Ну, якщо прям би я сказала, чи буде якийсь вибух, да, я, розумієте, якийсь там буде вибух, але цей вибух може бути не в прямому значенні, а вибух через м, події там в Кремлі. Щось прямо буде, прям якась вибухова новина. Ось так. Але це тільки початок, бо початок, верніше, верніше, це не буде зразу нам відомо. І це не обов'язково сімнадцятого числа, бо це не буде зразу нам відомо. Розумієте? А початок до змін – це якраз буде початок. Ті, <clears throat> перші, скажімо, тільки перші кроки до запускаючого механізму. Але саме до нашої мети, до нашої мрії ми ще йдемо. Єдине тільки те, що механізм буде вже запуск, запущений і, звісно, до нього ми прийдемо, тільки тут карта вибору ще треба буде, не треба очікувати, що це буде завтра. Коротше, ось так я б сказала. Початок до змін в Україні, так він іде, але саме в самої Московії там буде щось відбуватися, якісь події, які реально прямо будуть Запустимо механізм тільки в обратну сторону в них. Ось так. Що ще нам скажуть тоді за Кремль, за цей, давайте за цю подію в Кремлі. А, значить, вони знають якісь для себе якусь інформацію, яка просто, ну, просто летять голови там. Значить, там будуть якісь збори в Кремлі, де будуть це летіти ці голови. Що ще з приводу цих подій? Ну, це по військовим питанням в них. І я ж кажу, тут, бачите, жриця, тут приховані люди. Приховані. Тут будуть рубати голови, так би мовити, да, умовно кажучи, а, військовим. Можливо, прибирати їх будуть і так далі. А, до речі, я, коли я там робила вчора розклад, що в Кремлі будуть заміни якісь, да, будуть прибирати людей, шукати ті, хто проти, і прибирати. Сьогодні я читаю новину, що вже там це почалося. І це буде, цих людей буде обирати через те, що там були якісь слова сказані, можливо, ну, знаєте, зрада, зрада, ось так. Що ще нам скажуть тоді про Кремль? <clears throat> Шукати будуть людей, закривати їх будуть десь, хтось буде тікати. Ну, ось так. Там будуть свої, коротше, розборки, можна так сказати. Тепер подивимось, що ще, що сімнадцяте липня несе Україні тоді. Що сімнадцяте липня несе Україні? От саме прямо сімнадцяте липня. Ну, я вам кажу, бачите, тут е, е, вихід на нові, на новий рівень. Вихід на новий рівень. Але по колесу долі це нам все рівно кажуть, що, по-перше, це вже запущено. По-перше, це вже запущено, це вже відбулося. Воно вже у процесі, вже іде. Розумієте? Тут а, відхід від старого, дивіться, на нові плани, нові, нові відкриті дороги, можливості. І від чого? Ну, любі, тут мова йде про якийсь вихід на якісь свої території з більше підвищеними силами, з підтримкою силою, я б сказала так. А, Тільки тут, розумієте, я не готова тут бачити військові події, але так само тут нам кажуть, що це сімнадцяте липня нам кажуть про, скоріше, повернення якоїсь своєї території або вихід до своєї території. Робота по цьому питанню йде. Да, це по Україні, по території України. Десь будуть іще такі моменти, що підійшли, трошки відійшли. Ось так. Але те, що підхід до своїх територій не буде так, як не буде таким, як зазвичай, тобто підхід буде інакше. І ви знаєте, вирішування тут питання, от я прямо не думаю, що це а, можливо тут буде не так, щоб прямо військовим якимсь. Тут, можливо, якийсь буде договір з приводу того, що повернення території через договір. І тут, я ж кажу, тут запущена ця робота. Подивіться, вона вже в минулому запущена ця робота, а зараз дія починається. А зараз дія починається. Договір, бачите, договір з кимось. Що це означає? Тобто, можливо, буде обговорення за повернення території, щоб ворог пішов, чи що? Десь вихід ворога. Що це за договір? Який вже дуже довго, довго питання це вирішувалось, але все ж таки, знаєте, любі, тут, бачите, теж буде якесь спілкування буде з приводу е, окупованих територій. Мова йде, скоріше всього, про повернення якихось своїх наших територій, деокупація, обнуління окупаційної, окупаційних е, земель, які в окупації. І, е, значить, наші беруть їх вкупі, тобто декілька, або ми просто будемо знати, що декілька земель, вони повертаються. Також тут мова може вирішуватися за питання зерна, за питання, за питання зернової угоди або торговельної якоїсь угоди. Ну, це щось велике, любі, велике. Значить, мова йде про те, і ще раз нам карти підтверджують те, що дещо, те, що робиться, воно робиться таємно. Шанси дають, можливості для змін. І це стосується далекої дороги. Це не на місцях буде, це кудись от далекі дороги, далекі. Ті, що ми давно очікуємо, і те, що ми давно очікуємо результату, результат дасть про себе знати. Це, скоріше всього, буде якесь повернення, якісь повернення територій.
Або і території також, або також вирішення особи, як вам сказати, розумієте, тут якесь питання ще, я не можу сказати, що це торговельне, але тут ну, блага якісь, розумієте, тут якісь блага, які будуть вливатися, вливатися і військові блага з європейських країн, і військові блага будуть перел... І що щось прийде, щось, щось, щось прийде, щось прийде. Чи то, можуть, прийдуть якісь люди військові на територію України з іншої країни? А, ви знаєте, прямо от сімнадцяте, ну пусть там плюс з копієчкою, да, плюс з якимось, якщо мова йде за саме сімнадцяте і трошечки плюс-мінус, то тут вирішування якраз, ну, скажімо так, миротворців з іншої країни, з іншої країни. І на той час, середина липня, питання не буде вирішено. Тут якраз не про, не про вливання самої військової сили. Тут це питання іще буде обговорюватись, але, ну, скажімо так, це не буде великими військами. Ось так. Ну, тут я відчуваю, це мова не відноситься до сімнадцятого числа. Ну, ось так, любі, ось так. Просто буде якийсь захист надан. <clears throat> Да, вогнево, вогнева зброя або, ну, щось підтримуюче, щось підтримуюче. Але якщо казати про те, щоб зайшли якісь миротворці великих, великі якісь там, я не знаю, велика кількість живої сили <clears throat> з іншої країни, то це питання вирішується ще раз, але буде деякий ступор. Питання до кінця не буде вирішено. Воно ще на той момент не буде вирішено. Тут мова скоріше за невеличку кількість а, людей, скажімо так. Дякую, ставимо лайки, любі.